Ми живемо в створеному Словом Всесвіті, який керується Словом. І сказав Бог: світло станься, і сталося світло. Бог наперед призначив ваше майбутнє і ваш успіх. Він вклав вас владу, щоб бачити благословення в дії. Дізнайтеся, яка влада була дана вам, і зрозумійте, якими могутніми є ваші слова. Контролюйте свої слова, бо вони мають силу. Ви є пророком свого життя. Ви можете змінити своє середовище силою своїх слів. Бо як ви це назвете, таким воно і буде. Оберіть чудове майбутнє. Впорядкуйте своє життя, говорячи слова, наповнені життям. Не дозволяйте своїм словам негативно впливати на вас. Почніть говорити те, що говорить Слово Боже. Приводьте ці принципи в дію, щоб збагатити свою віру, і не дозволяйте страху руйнувати ваше життя. Змініть його від поразки до перемоги. У наповнених вірою словах є сила змінити ваше життя. Вітаю вас, ми Кенет та Глорія Коупленд. І це передача «Переможний голос віруючого». Давайте помолимось. Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні. Ми поклоняємось Тобі і прославляємо Тебе.
Дякуємо.
Ми дякуємо Тобі за Твоє Слово.
Хвала Богу. Дякуємо.
Слово живого Бога. Ми пізнали істину, і вона звільнила нас.
Так.
І ми дуже вдячні за це. Ми віддаємо Тобі всю славу, Господи Ісусе.
Ісусе.
Боже мій, ми дуже вдячні, що Ти дав нам можливість проповідувати,
Дякуємо Тобі.
Opportunity that you've given us to preach, teach, and heal, just like you when you were on the earth.
навчати і зціляти, як Ти це робив, коли був тут на землі.
And we worship you for it.
І ми поклоняємось Тобі за це, ми дякуємо Тобі. В ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
Амінь.
Well, Gloria, here we go again.
Отже, Глорія, це знову ми.
Це знову ми?
No, we <laughs> now we, we were taping at our prayer cabin down in Southwest Arkansas.
Знаєте, ми записували передачі в нашому молитовному будиночку на південному заході Арканзасу. Ми записуємо п'ять передач на день, тобто тиждень передач одного дня і наступного дня ще один тиждень передач.
You know, we do this, we do five broadcasts a day. We do one week one week the next. Oh, that next day, like you say out in West Texas, it come a frog springer.
Але цей наступний день, і в Західному Техасі ми говоримо, це був жаб'ячий день.
<laughs> I tell you, it rained and it rained and it just rained us out.
Дощило, дощило і дощило.
Давай не будемо це
<laughs> So,
Так.
повторювати, гаразд?
anyway, now here we came home to our place here.
Отже, ми повернулися додому.
This is our, our boat, that boat, boat down here at our house here in Fort Worth.
І ось це наша пристань. Це місце біля нашого дому тут, в Форт-Форті.
And, uh, and it did it again.
І сталося те саме.
I mean, it just, if you can see the lake, it's sloshing over the top of everything.
Знову почався дощ. Якби ви могли побачити озеро, там все заливає.
Це був ранній чи пізній дощ?
Ми отримали сповна.
We got the whole thing. <laughs>
Гаразд.
And so we're down here in, a, in our little, uh, our little family pavilion down here.
І саме тому ми тут, в нашому невеличкому сімейному наметі.
And, uh, so anyway, we just wanted you to know what's going on, and it's just wonderful.
Ми хотіли, щоб ви знали, чому ми тут, і це чудово. Це добре.
It's good
Коли ви знаєте,
when you know
що благословення Господнє збагачує
that the blessing of the Lord maketh rich.
Так, амінь.
і смутку з собою не приносить.
Now,
Дякуємо, Господи.
А зараз повернімось до нашого базового місця Писання для цієї серії передач, яку ми почали ще в Арканзасі,
our golden text for this evening, which we started there in, in uh, our place there in Arkansas, which is First Peter chapter five, and Jesus, our caretaker.
а саме до п'ятого розділу першого послання Петра. Ісус взяв на себе наші турботи.
Now, Gloria said something this morning, and I'll, I'll and I'll, I'll show you in just a few minutes where this came from.
І сьогодні вранці Глорія дещо сказала, а через кілька хвилин я покажу вам, звідки це прийшло. Вона сказала, наче цього
You could call this like it never even happened.
ніколи не було.
Так, хвала
And I
І я зауважив, що
Богу.
for years, I'm talking about years,
роками, я говорю про роки, я запитував Господа, я говорив: Господи, я знаю, що Твоя благодать – це незаслужене благовоління.
the Lord, I said, Lord, I know your grace is unmerited favor, the favor of God.
І Джері Савел всі ці роки дуже потужно проповідував про Боже благовоління.
And Jerry Savelle has so powerfully preached on all these years.
Слава Богу!
Glory to God.
І я багато чому навчився від Джері щодо того, як ходити в цьому благоволінні.
A, a lot from Jerry about walking in that favor.
Амінь.
But uh, there was just something nagging at me that
Але було щось, що просто не давало мені спокою.
I need a, I need a, a working um, way
Я потребував практичне пояснення цієї благодаті.
explain that grace.
І минули роки.
And, and after <laughs> all those years, one day he just answered me.
Одного дня Господь відповів мені. Він сказав:
He said, it is my overwhelming desire
це моє непереможне бажання ставитись до тебе так, наче гріха ніколи не було.
like sin never even happened.
Хвала Богу.
Чудово, чи не так?
Чудово.
Good. And now you know the commercial with the green trucks and the green people, and they, <laughs> you know,
І ви знаєте ту рекламу з рятівниками, коли вони
Так.
they come in and clean up after a flood or something like that.
приїжджають і чистять це після потопу чи подібних подій.
Так.
And, and I, I remember that just flashed across T V screen one evening, and and uh, and that and, and their, their slogan like it never even happened.
Я пригадую, як одного вечора вона промайнула по телевізору, і їхнє рекламне гасло, наче цього ніколи не було.
I hollered, Glory, look at there, that's grace, that's grace,
Я вигукнув: Глорія, поглянь на це, це
Це
like it never
благодать.
благодать.
even happened, glory.
Це благодать, наче цього ніколи не було, хвала Богу.
Так, чудово, мені це подобається.
Even happened.
Наче цього ніколи не було.
Well, let me get ahead of
Хвала Богу.
І дозвольте мені трохи забігти вперед.
myself.
Захоплюйся, давай, захоплюйся.
Гаразд. Отже, перше послання Петра, п'ятий розділ, п'ятий вірш.
All right, First Peter five, verse five. Likewise, ye younger, submit yourselves unto the elder.
Також молоді коріться старшим. І всі підкоряйтесь один одному.
Yea, all of you be subject one to another, and be clothed with humility.
Зодягніться в покірливість. Зодягніться в покірливість.
Now, Gloria,
Глорія. У більшості християн
most Christian people
Нема біблійного розуміння того,
The scriptural concept of what it means to humble yourself.
що означає покора або що означає скоритися. Зодягніться в покірливість.
Be clothed with humility. Well, I'm just a little nobody.
Ну, я просто ніхто. Ні, це плотське мислення.
No, that's that that's carnal minded, and humility is not self-debasement.
Адже покора – це не самоприниження.
Так.
Now, here it is.
Отже, ось воно. І зараз ми почуємо, що є покірливістю або смиренням.
He's going to tell us right here what, what humility is. Clothed with humility, for God resisteth the proud and gives grace to the humble.
Зодягніться в покірливість, тому що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Тож скоріться під міцну руку Божу, і Він піднесе вас
Humble yourselves, therefore, under the mighty hand of God, that he may exalt you in due time.
у свій час.
Here it is, casting all your care upon him, for he careth for you.
І ось воно. Всі турботи ваші віддайте Йому, бо Він піклується про вас. Віддайте їх Йому. Віддайте всі. А зараз Євангелія від Марка, четвертий розділ, дев'ятнадцятий вірш,
Cast them all. Now then, Mark chapter four, verse nineteen, and the cares of this world and the deceitfulness of riches and the lust or pressures of other things entering in, choke the word, and it becomes, the word becomes unfruitful.
в яких турботи віку цього або цього світу, омана багатства та інші бажання, або тиск, входячи в них, заглушають слово, і воно буває без плоду.
So,
Отже, турботи,
care. Now, care, let me tell you what it is.
турботи, дозвольте мені сказати вам, що це.
Anxiety, distress,
Неспокій, душевні страждання, тривога в розумі, викликана страхом небезпеки чи невдачі.
uneasiness of mind caused by fear of danger or misfortune.
Отже, тривоги,
Now, worry, which is anxiety, that worry is, is all this is fear-based.
які є хвилюваннями та неспокоєм. І все це базується на страхові.
Mm-hmm. Fear, it has to have fear at all.
Це залежить від страху. Щоб воно діяло, має бути присутній страх, щоб мучити себе турботами та неспокоєм.
To torment oneself with cares and anxieties. Jesus said, don't let your heart be troubled.
Ісус сказав: не дозволяйте своєму серцю тривожитись.
Don't let it.
І я хочу, щоб ви подивилися свідчення.
Now, I want to show you this just right here. And pay, pay
Подивіться його дуже уважно.
Я Сьюзен, а це Шия, і ми працюємо на Кеннета і Глорію Коупленд в Арканзасі у їхніх молитовних будиночках.
У дві тисячі дванадцятому році у мене народилась перша донька. І знаєте, коли у вас народжується дитина, ви очікуєте, що почуєте, як вона плаче. І тоді ви будете знати, що з нею все гаразд. Я пам'ятаю тишу в палаті. Медсестри забрали її і сказали: у вашої доньки дуже погана інфекція в легенях, і зараз ми робимо все можливе. Нам зараз повітряним шляхом доведеться перевести її до іншої лікарні. І приблизно через шість годин після пологів я їхала до іншої лікарні. Коли я приїхала туди, вона була у відділенні інтенсивної терапії. І два дні ми не могли до неї навіть доторкнутися. Я навіть не могла потримати її. Мені зателефонували, і я відповіла на дзвінок. Телефонувала медсестра, вона сказала: так, у вашої дитини дуже погана інфекція, Але ми знайшли ще дещо. У неї в серці є отвір. Можливо, знадобиться операція, але завжди є шанс, що воно затягнеться само собою. Після того, як інфекція була вилікувана, ми привезли її з лікарні додому, і нам сказали: ми хочемо, щоб ви повернулися через якийсь час, і ми ще раз її перевіримо.
Я зателефонувала моїй церковній сім'ї, звичайно ж, моїй сім'ї, нашій сім'ї, і я сказала, я маю зателефонувати брату Коупленду і місіс Глорії, а також Террі і Джорджу Пірсонсам, бо я знаю, що вони будуть молитися за нашу дівчинку.
Коли ми повернулись, Копленди були ще тут. Вони одразу ж вони почали молитися і поклали руки на неї і помолились за зцілення. Через рік ми поїхали до дитячої лікарні, і нам сказали: немає жодних ознак того, що з серцем вашої дитини щось не гаразд. Тепер, коли ви будете заповнювати якісь документи, у неї нема жодних проблем з серцем. Ставтесь до неї так, наче ніколи нічого й не було. І у дві тисячі шістнадцятому році у мене народилась ще одна донька. Її звати Брайлін. Вагітність пройшла дуже легко. Після її народження теж не було жодних проблем. Все було чудово. Потім, у дві тисячі вісімнадцятому році, ми були приємно здивовані тим, що я вагітна хлопчиком. І через те, що у Пайсли були проблеми з серцем, лікарі перевіряли і моїх обох наступних дітей. Коли кардіолог проводив діагностику, я зауважила, що його обличчя якось змінилось. Він просто завмер. Він сидів так десь з хвилину. Я подивилась на нього і сказала: він збирається сказати мені те, що я не хотіла б чути. І він мене почув. Він сказав: ви праві. Ви бачите це на екрані? Там можна було побачити два отвори в серці, і як кров затікала туди-сюди. Ці отвори виглядали дуже великими. Він сказав: я хочу, щоб ви повернулись до мене через три місяці. Але перш ніж ви підете, я хочу, щоб ви також зробили сканування анатомії. І ми пішли по коридору до іншого лікаря. Вона зробила сканування анатомії. Вона подивилась на серце дитини і сказала: я можу бачити два отвори у серці вашої дитини. Я відповіла: так. Кардіолог ще не сказав мені про це. Вона сказала: гаразд, я продовжу сканування. У мозку вашої дитини є кіста. Отвори в серці і кіста в мозку – це головні маркери певного типу аутизму. Мені теж потрібно, щоб ви повернулись на огляд через три місяці. І знову вийшло так, що Коупленди записували передачі в Арканзасі. Містер Коупленд запитав: як протікає вагітність, як малюк? Я просто заплакала. І він все зрозумів. Я відповіла: цього разу багато негараздів. Він почав молитися. Вони з Глорією поклали руки на мій живіт, і коли вони почали молитися, я затремтіла всім тілом. Раптом мені стало холодно. За кілька ночей перед відвідинами лікаря і до того, як ми помолились з Глорією і Кеннетом, я не могла вночі спати.
Я перебувала в тривожному стані. Але після того дня Бог дав мені спокій. Просто мир. Я помолилась перед сном і заснула. І на цьому все припинилось. Через три місяці я знову приїхала до лікаря. Кардіолог сказав: «Я не бачу жодних отворів у серці вашої дитини. Обидва отвори затягнулися». Я сказала: «Тепер нам слід перевірити мозок». Ми пішли до іншого лікаря, і він сказав: «Все виглядає чудово». Я сказала: «Ми були тут тому, що в мозку моєї дитини була кіста». Лікар відповів: «Її там немає». Я би про це навіть не згадував, бо там нічого немає. Це просто показало мені те, що той Бог, про якого ви читаєте, ті чудеса, які він здійснив тисячі років тому, він і досі той самий Бог, який і сьогодні може здійснити такі ж чудеса.
Знаєш, Глорія, Шия могла хвилюватися, лягати ввечері спати і просто виснажувати себе хвилюваннями.
I mean, my, my, oh,
О Боже, о Боже, не дай моїй дитині померти, не дай моїй дитині померти, о Боже.
oh God, don't let my baby die.
І я розумію це.
Oh, oh. And I understand that.
Так, я розумію.
Так.
Коли це говорять люди, які не знають,
Stand it from people don't know
як віддати свої турботи Господу.
And
І Шия сказала:
I just,
Бог просто дав мені мир.
gave me peace.
Так.
Брат і сестра Коупленд помолилися. Що ж, слава Богу, вони помолилися. Тому байдуже, що це, розумієте?
Вона взяла це.
Вона взяла це, і вона не турбувалася. Вона просто віддала всі ці турботи Ісусові.
Now, I was
І буквально кілька тижнів тому я служив іншій молодій жінці.
to another
В неї були проблеми в різних сферах.
young woman and having
Однією з них була фінансова проблема.
uh, and different areas.
Другою – її син-підліток.
One of them was her son, and,
І були речі, які справді, справді турбували її.
and she
І вона працює в місії Кеннета Коупленда.
and it really bothered
І це справді хвилювало її. І я ніколи, я ніколи не бачив це в такий спосіб. Це було таке відкриття для мене і для неї.
her.
Я назвав її на ім'я і запитав, якби ось тут стояв Ісус, і ви би сказали йому, в мене проблема з моїм сином Пітером. І в мене...
I got this, I, I have this problem with my, with my son, and, and I got, uh,
І я сказав, якби тут стояв Ісус, і він сказав би, гаразд.
what, what
І ви, поглянувши на нього, сказали б, тоді виправ це.
right there?
І він би сказав, добре.
And he said,
І ви би більше про це не думали. Ви би дивилися на Ісуса, який стоїть перед вами ось тут. І ви би сказали: Ісусе, я не можу це виправити.
Так.
Мене це справді турбує. Будь ласка, виправ це. І він би сказав: добре, я зроблю це. І потім би зник.
Я візьму це.
Ви би сказали: слава Богу, це зроблено.
Так.
І дозвольте мені вам дещо сказати. Це набагато сильніше, ніж побачити Ісуса в тілі. Пам'ятаєте, що Він сказав Хомі? Хома сказав: я нічому не віритиму, доки не торкнуся цього і не побачу це, доки не вкладу мій палець в дірку в його руці і не вкладу руку в його ребра. Ісус сказав: Хома, припини бути невіруючим. Ця книга, Біблія, є проявом Бога на землі, Бога Отця, Сина і Духа Святого. Це Бог, який з'явився в Його завіті. Алілуя!
Амінь.
Слава Богу! Я такий захоплений тим, про що проповідую. Дякую тобі, Ісусе. А ще навіть не час обіду.
Тут вистачає місця, давай.
Так.
Так.
Слава Богу! Ви розумієте, куди ми прямуємо? Віддайте йому всі свої турботи. Я пам'ятаю, коли Джон був ще маленьким,
Just a, just a little boy. And uh, <laughs> he, he had,
і я так і не дізнався, що це було.
uh, I, I, we never did, I, I, I never did have any kind of diagnosis of it.
Фактично, лікар його не оглядав. Йому тоді було чотири чи п'ять років, і ми проводили серію зібрань.
And, and um, in fact, the doctor never looked at him, but his, his skin, he was about four, maybe five, and we were in a meeting back in those days.
В той час зібрання тривали по два-три тижні. І ті зібрання, які ми проводили, тривали три тижні.
Our meetings were maybe two or three weeks long, and this was a three-week long meeting.
І в Джона
And so he, uh, his skin just from his uh, little waist up just, just red and felt kind of like crepe paper.
шкіра від талії вище просто почервоніла. І на доторк вона була як гофрований папір. І на сонці вона боліла на доторк.
And the sunlight would, oh, it would just hurt him.
Тож я поклав його спати,
And uh, so I put him to bed.
і ми з Глорією поклали на нього руки і помолилися за нього.
Gloria and I laid hands on him, prayed for him, prayed over him,
А помолившись за нього, я ліг спати і згодом прокинувся.
and uh, went to bed.
Я прокинувся і пішов перевірити його стан.
I woke up, and I got up and went in there and checked on him.
Я помолився і подякував Богу за його зцілення.
And I and I and I prayed and uh, thank God for
Вранці я прокинувся, але Джону не стало краще. Йому зовсім не стало краще.
And I got up the next morning, and he wasn't a bit Bit better. And, uh, so, excuse me.
І... Вибачте.
And I, I went back to bed, and I, I woke up a couple of times during the night and so forth, thinking about him.
Ввечері я ліг спати, і протягом тієї ночі я прокидався кілька разів, думаючи про нього.
And I was worried about him.
І я хвилювався за нього.
I didn't know what it was. I was worried about him.
Я не знав, що то було, і я хвилювався за нього.
But we
Але ми помолилися.
So the next morning I got up from morning services, and, and, and no, let me back up just a second.
І наступного ранку я прокинувся, бо мав їхати на ранкове зібрання.
I'm, I'm missing the, the point.
І... Ні, дозвольте мені повернутися трохи назад, бо я дещо пропускаю.
So that next, that next night, I, uh, when I went to bed, I said, Lord, what, what's wrong here?
Ввечері, коли я ліг спати, я запитав: Господи, в чому тут проблема?
I missed it someplace. You can't miss it.
Я щось пропускаю.
And, I, and we prayed. We
А ти завжди правий.
what, how, how
Ти все робиш правильно. Ми помолились і віримо тобі. Але я тут щось пропускаю.
he said, uh,
І Господь відповів: сумніви.
doubt. Hmm. Whoa.
Він сказав: ти не віддав цю турботу мені.
He said, you haven't rolled the care of that over on me. And he said, doubt and worry is the thief of God's greatest blessing.
Сумніви і хвилювання крадуть найбільші Божі благословення.
And he said, you haven't, you haven't, you haven't cast that care over on me.
Ти не віддав турботу про це мені. Віддай її мені.
Let me have it. So we did.
Тож ми зробили це.
And, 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 and went on to bed, and, and, um, and I woke up about the same time I did the night before, and my feet were already out of the bed and on the floor, and the Lord reminded me of that.
Я ліг спати, і потім прокинувся приблизно в той самий час, що й попередньої ночі. Мої ноги вже опустились з ліжка, і Господь нагадав мені про це.
I said, thank you, Jesus.
Я сказав: дякую тобі, Ісусе.
That care is rolled over on you.
Турбота про це покладена на тебе.
I'm not going in there and check on John.
Тому я не піду перевіряти стан Джона.
And I heard this.
І я почув наступне.
Well, he's kicked his cover off.
Він скинув з себе ковдру, тобі краще піти і перевірити його.
You better go in there and check on him.
Я відповів, це просто брехня дьявола.
That lies of
Я сказав, хвала Богу, якщо він скинув з себе ковдру, то ангел Божий, ти можеш просто накрити його знову.
I said, well, glory to God. If he's kicked his cover off, angel, you can just put it back.
І я повернувся на інший бік і заснув.
And just rolled over and went back. But now, before I could get to sleep, I heard the devil say this.
І перш ніж я заснув, я почув, як дьявол сказав: що ти за батько?
Now, aren't you some kind of a parent?
Тобі настільки все байдуже, що ти навіть не можеш піти і перевірити свого власного сина.
You just don't care enough to even go in there and check on your own son.
Це безвідповідальність.
That's irresponsible.
Я сказав: ні, дьяволе, ні.
No, devil. No, devil. Irresponsible is to doubt his word.
Безвідповідальність – це сумніватися в Слові Божому. А я віддав всі мої турботи про Джона
And I had cast the whole of my care of
Амінь.
Коупленда Ісусові.
John Copeland over on Jesus. And just went on back to sleep.
І коли я прокинувся, вранці я прокинувся і поїхав на ранкове зібрання.
Well, I got up from my morning service that morning, went on to the, to the venue, and after the service, of course, you know, I had taught there for over an hour, and, and I was, I was talking to people there after the service,
Я навчав там більше години і після зібрання спілкувався з людьми. І я відчув, як хтось позаду смикає мене за піджак.
Це був Джон.
And I felt a tug on my coattail. It was John.
Він сказав: «Тату».
He said, Daddy. I said, John, just, just, I'm, I'm talking to somebody.
Я відповів: «Джоне, зачекай хвилинку. Я розмовляю». Я продовжив розмову, а він сказав: «Тату».
And, and I started talking. He said, Daddy.
Я сказав: «Джоне, синку, зачекай хвилинку». Він сказав: «Тату, поглянь на мене, я зцілений».
He said, Daddy, look at me, I'm healed.
Хвала Богу.
Доказом пудінгу у нас в Техасі є такий вислів.
Proof of the pudding, pudding for all of you that don't understand
Доказом пудінгу буде те,
Так.
Texas. <laughs> The proof of the pudding is in the eating of it.
що ви його з'їсте.
Glory to God.
Слава Богу!
Amen.
Амінь.
Амінь.
I learned right then the most irresponsible thing anybody could do is to get into pride thinking you could do better by worrying about it.
І тоді я засвоїв, що найбезвідповідальніше, що можна зробити, це поводитись пихато, думаючи, що ви можете впоратись краще, турбуючись про це. Це неправда.
It's not true. The best thing you can possibly do is roll that whole care over on Jesus, your caretaker.
Найкраще, що ви можете зробити, це віддати всю вашу турботу Ісусові, який несе ваші турботи.
Якось нещодавно до мене з цього приводу прийшов хороший вислів. Вибачте. Страх і неспокій протилежні вірі. Ви не можете одночасно і непокоїтись, і вірити.
That's so
Правильно?
Так і є. Чи не так? Це легкий спосіб розпізнати невір'я. Невір'я.
Повтори це.
Страх протилежний вірі. Можна сказати, що страх і неспокій – це невір'я. Страх і неспокій протилежні вірі. Неможливо одночасно робити і те, і інше. Ви не можете боятися і тривожитися, водночас вірити.
Так це не працює.
Ні, це неможливо. Тому що ви робите?
Віра.
Ви забороняєте страху, повертаєтесь до своєї віри і стоїте.
Так. І Слово Боже має.
Не починаєте хитатися.
Відкриймо перше послання Івана.
Гаразд.
Це пояснюється в четвертому розділі першого послання Івана. Тут все дуже чітко сказано. Четвертий розділ першого послання Івана, вісімнадцятий вірш. В любові немає страху.
No fear in love.
Але досконала любов, і тут йдеться про любов, яка зростає і розвивається, або стає зрілою.
Now that's talking about or, or maturing. That's what we're talking about here today.
Саме про це ми говоримо сьогодні.
Perfected love casteth out
Досконала любов виганяє страх,
Так,
fear,
бо в страсі
правильно.
because fear hath torment.
є мука.
Now what did we say over there?
А про що ми говорили?
Worry is to torment oneself with cares and anxieties.
Турбуватися означає мучити себе турботами і тривогами.
All right, now let's listen to this.
Гаразд, послухайте далі.
He that feareth is not made perfect in love.
Хто боїться, той недосконалий в любові.
Але інколи я просто не відчуваю, що Бог любить мене.
Me, well, you're just
Тоді ви так само неправі, як і саме пекло. Ви чули, що я сказав?
Я чула.
Це пекло принесло вам цю думку.
to you. That is hell itself and you don't need
Це прийшло з самого пекла. І вам не потрібно потрапляти в цю пастку.
Так, правильно.
Ви чудово знаєте, що це не так.
Don't ever
Тому ніколи не говоріть і ніколи не сумнівайтеся в Божій турботі про вас.
I just got through reading
І я щойно прочитав це вам.
Cast the on him for
Це гордість. Тому віддайте всі свої турботи йому, бо він піклується про вас.
Так, амінь.
Jesus is
Ісус несе наші турботи. А наш час вичерпано.
Так, алілуя.
Ми з Глорією повернемось за хвилину.
How did
Як Бог створив небо та землю? Словами. А на чому тримається весь Всесвіт?
upheld?
Перший розділ послання до євреїв. Словом Його сили.
Його сили.
So we live
Тому ми живемо у Всесвіті, який керується Словом, тримається Словом і створений Словом.
Так.
Нам нікуди від цього подітися.
Який відповідає на слова, хороші чи погані.
Так, добрі чи погані. Нам нікуди від цього подітися.
stuck with it.
І дьявол теж не може цьому зарадити, бо ми благословенні цим.
Так.
Ми не можемо змінити цей духовний закон, але ми можемо вибрати слова, якими ми живемо.
Хвала Богу. Так.
Хвала Богу! Тому як ви це назвете, таким воно і буде.
Також ми пропонуємо вам замовити для себе наші безкоштовні видання. Перечитуйте їх знову, знову і знову, аж доки це справді не потрапить в вас. Ви є пророком свого власного життя.
Це таке сильне ствердження.
Так. Безумовно. Бо те, що ви маєте сьогодні, є результатом того, що ви говорили вчора. Так, стоп. Те, що ви маєте сьогодні, є результатом того, що ви говорили вчора.
Так.
Заходьте на наш сайт кей сі ем крапка орг крапка ю а. Там ви знайдете багато корисної інформації для себе. І все це досяжне вам абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а.
Ми зрозуміли.
Господи, ми молимось за всіх наших партнерів і за всіх наших телеглядачів по всьому світу.
Дякуємо, Господи.
В ім'я Ісуса зміцнює в дусі,
Слава Богу.
в душі і в тілі.
Так, Господи, ми приймаємо це.
До зустрічі завтра. А ми, Кенет та Глорія, нагадуємо вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.